Пані Світлана потроху оговтується від наслідків ударної хвилі. Ледь затихла сирена, зібралась по допомогу. У квартирі літньої жінки повилітало скло. Зі своєю бідою прийшла до штабу.
Я еле хожу, <laughs> мені все проблемно, мені навіть убрати проблемно. Ну, мені там пообіцяли допомогти убрати. І, это, і вставити же ж його треба буде, чи як його заділати якось, то мені проблемно, звісно, бо я живу одна. А тут е, я за- подала заяву, мені е, сказали, що мені прийде матеріальна допомога. Ну, хоч купити же ж вікна, бо я пенсіонерка, інвалід, е, то мені, звісно, буде, ну, мені важливо, що це я отриму якусь допомогу.
Через годину після ракетного удару людей у штабі допомоги постраждалим небагато. Воно й не дивно, люди на роботі, кажуть соціальні працівники. Команда фахівців із оргтехнікою готова приймати усіх, хто потребує допомоги від міста.
Пункт цей знаходиться Героїв-підпільників тридцять шість А. На цей пункт можуть звернутися як юридичні особи, так і фізичні особи. Якщо необхідно людям матеріали, будівельні матеріали, також на цей пункт, будь ласка, звертайтеся, виходить комісія, обстежує, бачить ваші пошкодження і надає вам ту допомогу, яка необхідна. Це і гвозді, це і О С Б, це і ну, матеріали, всі матеріали, рейки, все, що необхідно на теперішній час, плівка, це все видається тут прямо на пункті.
Віктор Юрійович – пенсіонер, проживає разом з батьком, якому вже вісімдесят шість років.
Батькові вісімдесят шість років.
Каже, їхня квартира вже вдруге страждає через ракетну атаку.
Перший раз по першому прильоту вибило три вікна. От, я тільки повставляв вікна, сам вставляв, і тепер вибило опять вікно. От, прийшов, щоб допомогли, тому що ми оба пенсіонери, так що треба нам трохи якась допомога, тому що стекло стоїть чотириста гривень. У штабі сказали, щоб я зараз приніс його право власності і допоможуть е, от, е, грошима.
Переважна більшість звернень сьогодні стосовно вибитих вікон, кажуть у штабі. Та додають, по кожній оселі будуть складені окремі акти і кожен постраждалий отримає допомогу. Робота штабу триватиме і завтра.
Людей ще небагато, але ми очікуємо, так як це будній день, робочий час, то ми очікуємо, що зараз інформація піде і люди почнуть звертатися. Сьогодні пункт працює до двадцяти нуль нуль, завтра з восьмої до сімнадцяти. І так, поки не приймемо всіх людей, яким необхідна допомога.
Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.